Шахраї. Казахська народна казка. У сиву давнину жили на світі два шахраї. Один гуляв у сирдар'їнських степах, другий у степах Сари-Арка. Усі в тих краях тільки й говорили про їхні витівки, і не раз їм траплялося слухати розповідь один про одного. Якось надумалися вони зустрітися сам на сам і позмагатися, хто кмітливіший, хто меткіший. От помастили вони жиром чоботи, підітнули поли халатів і вирушили в дорогу. Йшли, йшли, і якось одного дня зустрілися на караванному шляху біля щойно поставленого маєтку. Мов недавні знайомі привіталися вони, обнялися і почали розмову. «Новини є?» – питає сирдар'їнський шахрай. «Новини є», – відповідає сариаркенський шахрай. «Бачиш, стоїть новий маєток. Нещодавно поховали в ньому одного відомого бая. До біса худоби золота він залишив. І все дісталося його пришелепкуватому синові». Сирдар'їнський шахрай каже: «Бай не дасть того, що має, а бідняк не повинен ловити гав. Давай видуримо у байського сина 100 карбованців і поділимо їх нарівно». Сариаркинський шахрай відповідає: «Масло тобі в рота, я згоден. Але як це зробити?» Шахрай та шахрай, два шахрая, чи довго їм думати? Закусили, так і сяк поміркували і вирішили. Сирдар'їнський шахрай заліз у мазар і там причаївся, а Сариаркинський обмотав голову зеленою чалмою і під виглядом мандрівного ішана прийшов до аулу померлого бая. «Дитино моя, – сказав шахрай бійському синові, – був час. Батько твій позичив у мене 100 карбованців і сказав: поверну борг, коли забажаєш. Житиму, сам віддам, помру, син хай віддає. Мені саме зараз потрібні гроші. Виконай же батьків заповіт». Син бая замало не знепритомнів от такої несподіванки. Адже тому, хто бере, і шести мало, а тому, хто дає, і п'ять багато. Поміркувавши, він сказав: Чим це ти мені доведеш, що це правда? Шахрай сумно подивився, похитав головою і відповів. Якщо ти не віриш зеленій чалмі, то піди на могилу до батька. Може, він сам відкриє тобі істину. З великою тривогою підступив молодий бай до мазару і, тремтлячи від страху, запитав. Таточку, чи правда каже Ішан у зеленій чалмі, що ти винен йому 100 карбованців? І тут сирдар'їнський шахрай відповідає йому з мазуру глухим голосом. Правду, правду він каже, синочку мій. Через ці гроші я страшенні муки терплю. Поверни швидше гроші Ішанові, дай відпочити моїм мертвим кісткам. Злякався байський син, побіг додому і, не кажучи жодного слова, віддав шахраєві 100 карбованців. Заховав сариарканський шахрай гроші і міркує собі. Нехай посидить мій новий дружок у мазарі, поки не набридне, а я й сам в степу не заблукаю. Минуло кілька днів. Повернувся сариарканський шахрай додому, тайкома закопав гроші під вогнищем і суворо попередив дружину. Якщо прийде такий-то, такий-то чоловік, скажи йому, що я захворів і помер. Спробуй його якнайшвидше спровадити. А поки той чоловік житиме у нас, ти щовечора принось мені їжу до байраку. Зрозуміла? Сирдар'їнський шахрай чекав, чекав товариша в темному мазарі й докумекав, що той його обдурив. От виліз він з могили, обтрусився й каже. Ну, розбійнику, не чувайся, я тобі ще покажу, де раки зимують. І почимчикував він шукати свого товариша. Ішов день, йшов тиждень, місяць йшов, і ось побачив він в степу втікачеву кибитку. Відчинив двері, переступив поріг. Угледівши незнайомого чоловіка, дружина сариаркинського шахрая заплакала і заголосила. Помер мій чоловік нещасний! Ось уже 3 дні, як його поховали. Хто б ти не був, чужинцю, залиш мене на самоті з моїм горем. Даремно ти кусаєш холодне залізо, хазяйко, думає сирдар'їнський шахрай, а вголос каже, обливаючись слізьми. Жінко, ти краще мені серце своїми словами не край. Помер мій друг, ой, горе, горе.
Як я можу обминути дім покійного, не пом'янувши його і не поплакавши? Перед Богом клянусь провести тут 40 днів, аж поки очі мої не осліпнуть від сліз. І, не перестаючи ридати, сунеться на найпочесніше місце. Минають дні за днями, а сирдар'їнський шахрай живе в чужій кибитці, поминаючи друга його, і їсть баранину з кумисом без перестанку. Згодом помітив він, що хазяйка щовечора зникає кудись з повним мішком. Шахрай крадькома простежив за нею і взнав дорогу до байраку. Якось хазяйку запросили в гості. Вона пишно вбралася і подалася на цілий день, повернулася аж надвечір. Сирдар'їнський шахрай швиденько передягнувся в хазяйчину одежу, напхав у мішок всякої їжі і, коли стемніло, спустився в байрак до сариарканського шахрая. Сариарканський шахрай накинувся на їжу і, нічого не підозрюючи, запитав. Ну як той крутій ще довго буде у нас? Змінивши голос, сирдар'їнський шахрай відповів. Ой, думаю, що довго, вдає, наче вбитий твоєю смертю, а сам усе щось шукає. Шукає, напевно, ти щось сховав від нього. Боюсь, коли б він раптом не знайшов. Сариарканський шахрай посміхається. Не бійся, дурненька, він усе одно нічого не знайде. Але про всяк випадок наглядай за вогнищем. Тільки що, біжи негайно до мене, зрозуміла? Гаразд, каже сирдар'їнський шахрай, а про себе думає. Ага, ось воно що, під вогнищем кажеш. Коли хазяйка прийшла додому, сирдар'ївський шахрай сидів на своєму місці, попиваючи кумис і проливаючи гіркі сльози. Вона похапцем схопила мішок і побігла до чоловіка, чекаючи, що він почне лаяти її за запізнення. Сариаркінський шахрай, побачивши дружину, дуже здивувався і запитав. Кажи швидше, що скоїлося, чому ти прибігла вдруге? Дружина відповіла. Що з тобою, любий? Чого це вдруге? Я прийшла сьогодні вперше. Ой, що ж я накоїв? Закричав шахрай і, не тямлячи себе, побіг до кибитки. Але там, де було сховане золото, вже гуляв вітер. Не дарма люди кажуть, не хвалися силою, наразишся на сильнішого. Не хвалися хитрістю, наразишся на хитрішого. Поміркувавши, сариаркінський шахрай сказав дружині.
Нам то щастить, то не щастить. Але хто впадає в відчай, той тільки сам собі шкодить. Тут він попрощався з дружиною, сів на безрогого бичка і, підганяючи його сучкуватою палицею, вирушив у Сирдар'їрський степ. В той же час, коли сариарканський шахрай їхав степом, розпитуючи в людей дорогу, сирдар'їрський шахрай прийшов додому і наказав дружині, щоб вона негайно оповістила весь аул про його наглу смерть, а сам закутався з головою в білий саван, витягнувся і став мов неживий. Дружина швиденько зробила все, що нагадав чоловік. На голосіння жінки посходилися люди з усіх кибиток, погомоніли, пожаліли, потім винесли удаваного покійника в закинутий мазар і приступили до поминального обіду. Саме тоді й під'їхав до аулу на своєму безроговому бичку сариарканський шахрай. Дізнавшись, що це за обід і кого поминають, він одразу про все здогадався. Знайома пісня. Але вдав, буцімто вражений такою несподіваною новиною, і, заридавши, сказав: «Якщо помер мій друг, помирати й мені, нема без нього мені життя. Про одне прошу, покладіть мене поряд з другом, не розлучайте нас хоч після смерті». Отак мовивши, він упав на землю, затамував дихання і вдав, що помер. Поховали його того ж дня і поклали поруч з приятелем. Ось розбрелися люди, і обидва шахраї залишилися в мазарі віч-навіч. «Ассалам алейкум!» – тихенько говорить сариарканський шахрай. «Алейкум ассалам!» – так само тихенько відповідає сирдар'їрський шахрай. «Чи не час нам гроші поділити байські?» – питає сариарканський шахрай. «Напевно, час», – відповідає сирдар'їрський шахрай. І тільки почали вони цю розмову, як раптом на дорозі почувся гомін, і в мазар увалилася ватага розбійників, 40 відчайдушних головорізів. Усівшись, розбійники почали ділити коштовності. Для 39 чоловік випало по купі золота, а 40-й мав дістати старий меч. Але ніхто з розбійників не хотів той меч брати. Усі жадібними очима прикипіли до золота, зчинилася суперечка. Тоді ватажок сказав: «От дурні! Хіба добрий меч не дорожчий от жмені монет?
З ним джигіт і своє життя захистить, і багатство добуде. Ось дивіться, як я з одного маху розпанахаю зараз навпіл цих двох покійних». І він вихопив меч із піхов. Оту ж хвилину обидва шахраї в своїх білих саванах схопилися на ноги й закричали страшними голосами. «Ах, ви ж безовіри розбійники, мало вам сліз живих, то ви ще й нас мертвих турбуєте, жогойтеся, тремтіть! Що тут скоїлося?» Покидавши свої коштовності, один через одного розбійники летіли хто куди. Одні під кіньми опинилися, інші аж в аулі. А шахраї скинули савани, розділили порівну коштовності і, щиро насміявшись над своїми пригодами, розійшлися по домівкам.